Бажаю щастя і злагоди в родині та благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні Христос воскрес, воістину воскрес!
Пропоную заняття з аплікації «Великодня писанка». На свято Пасхи люди розмальовують яєчка, кладуть у кошик і несуть до церкви для освячення. Потім дарують один одному та бажають добра та любові. Яйце – це символ життя. Розмальовують їх і прикрашають по-різному.
Якщо яєчка розмальовані в одному кольорі, це є крашенки. Якщо яєчка розмальовані крапочками, це крапанки.
Якщо прикрасимо
короткими різними смужками, квіточками, листочками, це називається писанка. Запам'ятали? Крашанки, крапанки, писанки. Для роботи нам потрібно клей, підставка, пензлик, серветка, клейоночка. Ось і починаємо працювати, приклеюємо готові форми.
Гарних свят всім бажаю і до нових зустрічей. До побачення!